Перенесення розгляду клопотання.
Е, Причина перенесення розгляду справи, тому що на відео те, що ви показали.
Я відхиляю ваше клопотання.
Чому ви відхиляєте?
Я відхиляю ваше клопотання, тому що я вважаю, що даних, що даних доказів згідно двісті п'ятдесят другої статті Кодексу України про адмінправопорушення достатньо. Будь ласка, ваше посвідчення водія і реєстраційний транспортний засіб.
Хорошо, я б хотів би скористатися правовою допомогою,
Користуйтеся.
Будь ласка, це ваше право.
е, чи адвоката, чи ще когось, от, е, щоб він ознакомився з цим.
Користуйтеся. Згідно двісті шістдесят восьма стаття передбачає, що ви маєте право користуватися юридичною допомогою. Без питань, телефонуйте своєму юристу.
Е, Так, е, я не маю зараз коштів. Забезпечте мене, будь ласка, е, вторинною правовою напо- допомогою.
Я вас не маю, я вас, я не, я не перешко... Дивіться.
Ви можете безкоштовного мені фахівця зараз сюди дати?
Ви чуєте мене? Ви можете самі звернутися на правову. Я не перешкоджаю вашому праву. Згідно двісті шістдесят першої статті, яка передбачає адмінзатримання, там є е, такий пункт правил, що е, поліцейські, які затримують особу, мають надати йому безкоштовного, безкоштовного юриста.
Е, так.
А двісті шістдесят восьма передбачає, що ви маєте право користатися юридичною допомогою або іншим фахівцем в галузі права.
Правильно.
Там не прописано, що поліція вам надаває.
Що хтось вас має забезпечити, да.
Вам надавати його.
Там є особа, що ви маєте.
Тому я прошу вас перенести зараз на даний момент розгляд справи, бо нема захисника.
Я відхиляю. Я відхиляю. Я відхиляю ваше, ваше клопотання.
Почекайте, ну, ну ви ж порушуєте моє право на захист зараз.
А ви, а ви порушуєте пункт правил дорожнього руху.
Чому? Давайте перенесемо на коли?
А ви порушуєте... Ні.
На?
Я відхиляю.
Е, давайте зараз, е, е, зараз проїдемо в участок до вас.
Я відхиляю ваше клопотання. Відхиляю ваше клопотання.
Ну мені треба захисник.
А ви порушуєте правила дорожнього руху. Ви кажете, що я порушую ваші правила, ви порушуєте.
Добре, я хочу захиститися, мені треба захисник.
Ну захищайтеся на місці.
Так ви маєте на це право, беріть,
На місці
Про...
захищайтесь, да.
зупинки транспортного засобу.
Дзвоніть, телефонуйте.
Ну забезпечте мене.
Захищайтеся. Ви маєте, ви маєте самі звернутися до адмінпорушення.
Ну ви ж тільки що за- зачитали права, що
Безкоштовний.
Ви чули мене?
поліцейська повинна забезпечити.
двісті шістдесят перше. Поліцейський має забезпечити, якщо особу затримано. Я вас не
О.
Ну, вас не затримували.
затримую. Вас зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Ну у нас розгляд справи зараз іде.
І ви маєте право користатися юридичною допомогою або іншого фахівця в галузі права. Маєте право, користуйтеся, я не обмежую вас в цьому праві. Користуйтеся на місці зупинки транспортного засобу, на місці розгляду справи.
А як ми можемо тут оце розглянути в такому,
Все. Ну, на місці зупинки транспортного засобу. Ви що, ну, то?
в такому місці?
Ще й в суботу, да?
Ну а що, яка різниця? Субота чи не субота?
На місці зупинки транспортного засобу проводиться розгляд справи.
Та немає, звісно.
Все, користуйтеся.
Ну я без, я без захисника не можу.
Користуйтеся. Ну, користуйтеся тут. Можете дзвонити.
Ну, в мене зараз немає коштів його, наприклад.
Безкоштовна гаряча лінія працює.
На сто два телефонуйте, це вам, можливо, там, да, кажете.
Можете на сто два потелефонувати, що вам вас незаконно зупинили поліцейські, згідно тридцять п'ятої статті, пункт третій.
Причому тут незаконно? Я просто хочу, я просто хочу захисника.
Є, Є, є безплатна юридична, е, є безплатна лінія, на яку ви можете позвонити, навіть якщо у вас немає коштів.
У вас є номер телефона, дасте?
Можете прогуглити. У вас же ж є, ко- у вас же ж є інтернет, щоб користуватися уклоном або болтом.
А. О.
Правильно, у вас є, у вас є можливість зайти в інтернет і знайти цей номер. Все. Я не перешкоджаю вашому праву. Телефонуйте, користуйтеся. Що я?
На сто два телефонуйте, це вам, можливо, там да, скажете.
Можете на сто два потелефонувати, що вам вас незаконно зупинили поліцейські, згідно тридцять п'ятої статті, пункт третій.
При чому тут незаконно? Я просто хочу. Я просто хочу захисника.
Є, є, є безплатна юридична, е, є безплатна лінія, на яку ви можете позвонити, навіть якщо у вас немає коштів.
Дивіться.
Себе б з, з, з...
А ви в окупації були, скажіть, будь ласка?
Кого?
В окупації ви були? Ви знаєте, в двадцять другому році, коли почалася війна, ви були в окупації?
В якому році? В якому році? Я був в сімнадцятому році.
Я бу-, а я була в окупації в двадцять другому році.
А потом у нас началась голодовка в сімнадцятому році, а в сорок першому году у нас була Отечественна війна.
Коли я сиділа, коли я сиділа в Бородянці, коли я сиділа в коли я сиділа в Бородянці в окупації?
Поняла? А чого ж ти там не воювала?
Да ви що? Я, я сиділа в окупації, я сиділа в окупації.
А чого ж наші діти за тебе там воюють, а? А ти в Міндяду пошла.
Ну дивіться, ви не повинні звертати на це увагу.
Хочете, хочете, я вам, я вам сейчас, хочете, я вам сейчас дам запись, як со мною спілкувалися. Вона плаче. Йоханий бабай. Тобі платочок дай носовий. Здравствуйте, Україна, Київ, Кривий Ріг. Втора часть. Юлька Окупація Малишева. Юлія Вікторовна. Ви подивіться, які вони актери. Ви бачили, в чому вона була одіта. Это я ж вам казав в першій части за полгода. Вона в теплом була одіта. Я сказав, що Юлька, я тебе найду. Я тебя нашел. Так от ви подивіться, як вона себе вела. Если вам не нравится, ви можете на сто два позвонить, пожаловаться. Та хто їх кришує? Зверху. Їм сказали, штампуйте постанови. Коли тобі сказали, Юлька, покажи докази, ти должна була зачитати права. Правильно?
Адвоката вызвать. Тобі що сказали? Мені зараз треба захисника. Звони на сто два. Можешь жаловаться куда хочешь. Можешь в суд даже жаловаться. Главное, что я постанову випишу, а там уже хер с ним. Мені количество надо. Ви побачите ці количество, коли я її поймав. Ви побачите, скільки в них бумаг. Вони сиділи, їх пересчитували, скільки вони плану зробили. Это ви в дальнейшем побачите. Сказала, потім ми її, я її поймав, вичислив, де вона знаходиться. І як вона кричала: "А ви в оккупации были?" Як вона борзеть начала. Юлька, мне твоя оккупация и нахер не надо, вместе с тобой. Ти по закону делай. І ви подивіться, як вони ненавидять Конституцію. Коли їм по закону кажеш, вони сразу що? Що ж ти там не плакала? Когда ти фотографію показувала. Де ти взяла цю фотографію, а ну скажи. Когда на перекрестке машини їхали, вони ж боком їхали, ці машини. Вони ж не стояли. Машини двигались. І тут ти показала дві фотографії этого автомобиля. Де ти їх взяла? При регистрации автомобилей? В МРЭО? Это ваша база данных общая. Як вы быстро на своем личном мобильном телефоне. Юлька, и вообще там Клименки, когда ваши байстрюки, вот эти мусора, идут на службу, не на службу, на работу. Це робота, це не служба. Надо, щоб вони здавали всі мобільні телефони свої лічні. Що це у личных номеров телефонів, у своїх телефонів, у них написано, де що хто коли їхав. І що це у них база даних в личных телефонах. Короче, ви побачили. А тепер дивіться продовження. За полгода, як Юлька там виділувалася, і коли я приїхав в Київ, і ми її знайшли. Дивіться продовження оцієї Юльки і цих байстрюків. Вам всього доброго. До нових встреч!
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.